Значить, і так, кожна магістерська робота, вона має мету. Крім того, вона має завдання. Мета – це кінцева точка, якої ви повинні досягти. Тобто, коли мета ваша виконана, то і магістерська робота виконана. Якщо мета була поставлена така, що ви її не виконали, значить магістерська робота не виконана. Чи можна зараз змінити мету? Можна. Тобто можна, в залежності від результатів, якщо виходить в магістерській роботі, змінити мету. Шлях до мети – це виконання певних завдань. Ну, це як станція, умовно кажучи, для того, щоб досягнути мету. Скільки повинно цих завдань бути для магістерської роботи? Да не більше трьох. От кожна робота, вона буде нормальна, якщо там буде, ну, 2-3 поставлених завдання для виконання. Кожний висновок – це виконане завдання. Таким чином, у вас має в роботі бути три висновки, які відповідають трьом завданням, які ви поставили. Можливо, практична рекомендація, яка є, яка випливає із вашої роботи. І все це підчинено тому, що ви виконали основну мету роботи. Тому, коли ми будемо вас слухати в п'ятницю, нам важливо саме почути, що ви поставили мету, поставили завдання, зробили таке-то, побачили такі-то результати, тепер ви даєте висновки, і кожен з висновків відповідає на те завдання, яке ставилося. І разом воно складається враження, що мета була досягнута. Якщо це є, це дозволить нам, прослухавши вас на цій конференції, зарахувати, що робота написана. Якщо там треба щось буде дописати, допрацювати, у вас буде за це 8-10 днів. Тобто для того, щоб першого числа максимум, ну, скажімо так, 30-го, як хочете, щоб ви подали на антиплагіатну перевірку. Але, ще раз кажу, ми повинні 20 числа побачити, що робота створена, у неї є, можливо, якісь, ну, скажімо так, якісь такі риси, що десь треба щось виправити, допрацювати, щось.
Очень сильно прошу.
Просто зрозумійте це, що нам важливо побачити стан готовності вашої магістерської роботи. І побачити, що важливо зараз виправити, щоб вона за 8-10 днів після того була реалізована і могла бути подана на антиплагіатну перевірку. Це ідея того, для чого ми створюємо конференцію. Тепер я пройдусь по одній презентації, яка, я не можу сказати, що це найкраща презентація, яка створена, але вона абсолютно проста і вона рутинно відповідає на питання. Тому я зараз розшарю екран, покажу вам презентацію, і якщо будуть потім до мене питання, я відповім на питання.
Ну, ось була робота, вона була представлена як магістерська, я був керівником, тому мені простіше показувати, оскільки я знаю цю роботу. Це вона створена на основі лише однієї анкети, там 10 чи 11 питань було в цій анкеті. Значить, з чого починається? З того, що обґрунтовується суть проблеми. Оскільки в роботі ми говорили, бачите, про депресію і патологію серцево-судинної системи, тобто клінічна проблема, то тут у нас стоїть спочатку ми говоримо, що да, є така проблема, як депресії, що це не просто проблема, яка може пов'язана якось там з порушенням життя. І обов'язково, дивіться, внизу посилання. Що це не просто фраза, я сам собі придумав або виписав звідки, не знаю звідки, а обов'язково посилання, чому, звідки я взяв цю інформацію. Далі йде гортання, це не обов'язкові слайди. От все, що далі йде до мети, це не обов'язкові слайди. Це просто розширення оцієї актуальності. Але знову ж таки звертаю просто вашу увагу, що обов'язково для кожного слайда має стояти підписано, звідки це взято. Що кожна цей фрагмент інформації, він взятий з такого-то джерела. От варіанти різні підписи, але бачите, обов'язково вказано, звідки, з якого джерела. Може бути два таких слайда на актуальність, може три бути, але більше не треба. Ну, в принципі, достатньо декількох слайдів, щоб актуальність. Тому що буде всіх цікавити, яку ж ви поставили мету. От була поставлена мета оптимізувати фармацевтичну опіку пацієнтів, які починають приймати антидепресант амітриптилін. Чому це антидепресант? Тому що да, дуже часто депресії. І це антидепресант, він використовується при лікуванні депресії. Але це несе певні ризики, про що було сказано в актуальності. От тому, власне, була поставлена мета. Далі має стояти завдання дослідження. У нас це помилка. От, в принципі, тут завдання стоїть лише одне – вивчити роль фармацевтичної опіки. Ніби так. Тому в даному випадку я сам критикую себе, тому що я і студентці сказав, що нам треба написати всі завдання, а їх три у нас було, а не написати отак, от ніби просто перефразувати нашу мету. Далі йдуть матеріали і методи. Вона також це неправильно дала. Це повинно бути окремим слайдом. Матеріали і методи. Де матеріал – це кого ми проанкетували, там скільки пацієнтів проанкетували, чи скільки фармацевтів проанкетували, чи лікарів проанкетували. Це буде у нас матеріал. А методи – форма анкети, ну і що ми використали. Якщо були якісь дослідження лабораторні, значить, тоді методи – це лабораторні обстеження, ну і так далі. Тобто матеріал і методи – обов'язковий слайд, який йде після завдань досліджень.
А далі йдуть результати. Давайте подивимося, скільки слайдів йде по результатам. Раз діаграма, два діаграма, три діаграма, чотири діаграма, все. Чотири діаграми. Ці чотири діаграми відповіли на ті питання, які стояли в завданні. І тепер результати, які були на цій діаграмі, які були озвучені, вони звучать ось тут в висновках. Тобто в висновках озвучено найбільш значимі цифри. Бачите, тут небагато написано, але це значимі цифри, що фармацевти часто відпускають антидепресанти, досить часто відпускають амітриптилін, що до них звертаються з побічними ефектами щодо амітриптиліну, що дуже важливо цікавитися, що є чи нема супутніх захворювання, можливо, прийом якихось інших лікарських засобів, і що лише ну, майже половина не згадує про ризики взаємодії. Все. Тобто було показано в висновках, які є проблеми фармацевтичної опіки для даних пацієнтів. Відповідно, практична рекомендація, можливо, треба розробити якісь або рекомендації, або, скажімо так, дати якусь інструкцію, зміни до інструкції, або, тобто, щось запропонувати таке, що покращить фармацевтичну опіку. Дякую за увагу. Все. Причому тут важлива ще одна річ. Коли ви доповідаєте, ви доповідаєте результати роботи своєї, і не лише своєї, а й свого наукового керівника, як мінімум. Тобто, як мінімум, двоє людей старались зробити так, щоб ви доповіли ці результати. Відповідно, ви доповідаєте не за себе, ви доповідаєте за вас. І, відповідно, ви говорите: ми зробили, ми впевнились, або ми побачили, ми дякуємо за увагу. Тобто не ви один хтось виконував цю роботу, а виконували команда. Команда, як мінімум, студент і викладач. Можливо, хтось вам ще допомагав, чудово, і це абсолютно нормально. Тому оце ті речі, на які дуже часто звертають увагу. Ще звертаю вашу увагу про нумерованість слайдів. Дуже важливо. Тому що люди, які слухають, вони можуть не встигнути все запитати, записати, але вони можуть помітити, на якому слайді була, скажімо так, якась фраза або щось таке, що їх зацікавило, попросять: покажіть, будь ласка, 14 слайд, або покажіть, будь ласка, 12 слайд. І таким чином це створює нормальні також умови для обговорення роботи. Ну і тепер безпосередньо, як буде відбуватись конференція. Ну, ми програму завтра складемо, ви всі отримаєте програму. Швидше за все, це буде виглядати так. Ми поділимо наших всіх учасників на 4 секції. В кожній секції буде 3 члена журі, уже члени журі відомі, там будуть і студенти, і викладачі кафедри. Значить, члени журі будуть оцінювати і давати підказки вам або запитання, в залежності від того, яка ситуація. Основне їх завдання потім вирішити, наскільки ви здатні завершити цю роботу. Тобто зможете ви завершити чи не зможете. Якщо не зможете, як допомогти? Значить, ми домовляємось так, щоб у всіх, скажімо так, члени журі не співпадали зі своїми учасниками. Ну, тобто, умовно кажучи, науковий керівник, щоб не слухав свого учасника, це він може зробити і без конференції, а щоб він послухав його, скажімо так, в інший час. А от іншим, скажімо так, студентам новий член журі, можливо, незнайомий викладач, дасть більше поради, це буде для всіх корисно. Тому от так ми це бачимо. Конференція буде проходити десь з 9 години, я думаю, до 11, ну максимум до 12 годин. Швидше за все, до 12 ми все завершимо. Це що стосується презентації. Якщо в когось не виходить приєднатись до нас в п'ятницю, ну, я розумію, всі ми люди, крім того, зараз електроенергію вимикають, можуть виникати різні проблеми. Запишіть зарані відео. Надішліть відео або своєму науковому керівнику, він надішле відповідно в оргкомітет конференції, або в оргкомітет конференції. Можете мені надіслати, ви всі маєте мою адресу, будь ласка. Ми це відео пустимо в програмі конференції, таким чином ми будемо бачити, як ви доповідаєте, наскільки вже підготовлена вами презентація, як ви володієте цим матеріалом. Так, ми не зможемо задати вам питання, але як мінімум ми побачимо, наскільки рівень іде готовності уже презентації. Доповідь бажано, не просто бажано, з камери вона виглядає абсолютно інакше. Тобто, от уявіть, що я зараз як голос за кадром. Ну, можливо, комусь і цікаво було б це, але мені здається, те, що ви мене зараз бачите, це дає це відчуття присутності. І, відповідно, і ми хотіли б бачити, як ви виглядаєте, як ви доповідаєте. Тобто, ну, бажано, щоб була камера. Я розумію, що є, знову ж таки, можуть бути якісь обмеження. Тобто ви будете звідкись транслювати, де вам, ну, некоректно, можливо, буде. Подумайте над цим. Тому, можливо, насправді спочатку записати відео в прийнятних для вас умовах, а далі в залежності від ситуації. Тепер тривалість. От намагайтеся, щоб це було 5 хвилин. От це оптимальний варіант. Якщо це буде 6, ну, невелика біда. Але не більше 7. Категорично. Більше 7 – це значить більше 7 хвилин, це однозначно ви не володієте матеріалом. Це однозначно це буде вам зауваження. Тому сформулюйте так, скажімо так, щоб ви змогли спокійно за 5-6 хвилин доповісти результати вашої роботи.
Ну, ніби я все сказав, що, ну, так скажемо, до мене йшли запитання до сьогоднішнього дня. Можливо, щось я не врахував, будь ласка, які запитання ще є?
Добрий день, вибачте, а підкажіть, будь ласка, а по часу це буде зранку чи пізніше?
Я озвучив це з 9 десь до 12 години.
Дякую.
Добрий вечір. Хотіла запитатись, правильно я зрозуміла, хвилин 5-6 дається на доповідь і стільки саме на питання?
Ні, питання ніхто вам не буде задавати 6 хвилин. Це якщо тільки дуже сподобається ваша доповідь і члени журі захоче що для себе пізнати нове. Питання можуть тривати, ну, 1-2 хвилини для того, щоб впевнитись, для того, що, ну, скажімо так, студент володіє цим матеріалом, можливо, щось таке, що розширить знання студентів і, можливо, націлить, що бажано, скажімо так, на що звернути увагу при подальшій роботі.
Зрозуміло, дякую.
Прошу. Можливо, ще є запитання?
Микола, чи можна запитання?
Да, будь ласка. Будь ласка.
Микола, а там оце попереднім чином ми там домовлялися, що ця конференція буде там з сертифікатами, щоб ми могли оце впровадження включити в саму роботу як апробація. Це залишається?
Значить, Конференція йде в рамках конференції університету, є наказ про дану конференцію. Члени журі у нас будуть представники студентського наукового товариства, навіть більше того, можливо, навіть буде сам голова студентського наукового товариства. Таким чином, да, всі отримають сертифікати. Так, дякую.
І ще одне запитання, це була ваша ідея, оці маленькі відео, такі ситуації з фармопіки.
Це окремий конкурс. Ми його завтра пропишемо, коли він у нас буде в програмі. Для відео не обов'язково запрошувати студентів, які це відео записали. То мається на увазі, що вони не обов'язково мають бути присутні. Вони надсилають, а буде працювати журі над цим відео і відберуть кращі відео і отримують за це нагороди, скажімо так. Це може не обов'язково співпадати, звичайно, з темою роботи. Це і не обов'язково, щоб це студенти були фармацевтичного факультету. Тут я знаю, що з Харкова готується, як мінімум 3 відео нам надсилають. Тому це лише для того, щоб перевірити вміння надавати фармацевтичну опіку. Але це, звичайно, дуже гарна такі прикраса, якщо буде перемога або просто навіть участь в такому конкурсі, також це буде зазначено.
Ну, це окремий диплом, мабуть, і до якого терміну можна надіслати тоді студентам?
До 18-го. Ми все приймаємо до 18-го. Заявки на доповіді і готовні від Прошу.
Ага, все, зрозуміло. Все, дякую, дякую.
Можливо, ще є запитання, будь ласка.
Так, скажіть, будь ласка, а хто буде знімати оці відео, так, до цієї презентації? Презентація, наскільки я розумію, має бути якось задіяна, вона має бути на головному екрані, там додатково потрібно буде відео з обличчям, чи як це має бути?
Я зрозумів вас. Ви знаєте, я вперше записував відео в 2020 році, коли почалась війна. Ні, не війна, а коли ковід почався. Тому от навчився Zoom записувати відео. Те ж саме і вас. Ви зараз берете участь у конференції Zoom. І Zoom дозволяє записати відео. Тому навчіться, це не так важко зробити. Відео маєте записати ви самі собі, або якщо у вас є, ну, скажімо так, власний відеомонтажер, то будь ласка.
Дякую. Тобто бажано задіяти цю презентацію, щоб було і обличчя, і презентація, правильно я зрозуміла?
Ну, я не зовсім погоджуюсь. Мається на увазі, коли ви записуєте відео презентації замість презентації, коли ви на конференцію не можете бути присутні, але маєте надіслати нам відео записаної своєї доповіді на конференції, це одна ситуація. І тут, да, бажано, щоб ви записали відеопрезентацію свою, щоб ми побачили презентацію, як ви її озвучите, так. А конкурс відеоконтенту, там, якщо помітили, там вимога до 3 хвилин. І там не обов'язково презентація, там бажання, скажімо так, бажано, щоб ви показали вміння щось пояснити. Особливо, ще якщо це стосується якихось лікарських засобів або якихось певних ситуацій фармакотерапії. Тобто, уявіть собі, що ви в аптеці, до вас звернулися якимось складним питанням, ви намагаєтесь пояснити, скажімо, відвідувачам, як краще користуватись даним лікарським засобом, або які ризики пов'язані з використанням даного засобу, що важливо врахувати при цьому.
Дякую.
Прошу. Можливо, ще є запитання?
Микола Валентинович, я хочу вас попросити, і я, і вірніше Олена Анатоліївна, залишитися.
Добре, ну от залишимось, добре.
Так.
Ви знаєте мою електронну адресу, я думаю, всі. Тому якщо виникне питання сьогодні, завтра, будь ласка, надсилайте, нічого страшного немає. Тобто на всі питання ви отримаєте відповіді. Для нас важливо одне, щоб ви Сьогодні у нас яке? 17 грудня. А в нас захист завершується 19 січня. Ні, лютого, 19 лютого завершується. Щоб ми всі 20 лютого привітали вас з успішним складанням кроку і захистом магістерської роботи. От нам оце хочеться більше за все, щоб ви і крок нормально склали, і магістерську захистили, і ми 20 лютого могли вас всіх привітати і були спокійні, що ми зробили все як треба, ви досягли того, що ви хотіли. Ну і, відповідно, від нас разом залежить, щоб ви це зробили. Тому всім бажаю всього найкращого. Якщо є запитання, будь ласка. Якщо ні, тоді всім гарного вечора, будь ласка. Дякую, що приєдналися, врахуйте ті побажання, які були. Ну і всього найкраще.
Дякую, до побачення.
Побачення. Оля, одну секундочку, бачу, Оля Кізілова є. Оля, я вам напишу буквально хвилин через 10, як закінчиться нарада, і ми з вами поспілкуємося хвилин 10.
Я вже зрозуміла, Я вже зрозуміла, так, я зараз.
Ну, домовились, домовились. Які питання до мене?
Микола Валентинович, нам в п'ятницю треба бути в 11:45 на Чикаленко.
Ні, ну я зрозумів всі. Ну, ми всі розумні люди, я думаю, і ви розумієте, що для нас важливо, щоб ми попали на конференцію трудового колективу. Тобто завтра ми складаємо програму так, щоб ми все це встигли зробити.
Так, Леночка, вы же не успеете.
Тому спокійно, завтра ми все вирішимо. Анастасія, дякую, що ви приєдналися. Ми вже завершили презентацію, зараз ми вже просто обговорюємо. Якщо ви хочете з Леонідом Леонідовичем поспілкуватись, окремо проведіть відеоконференцію з ним.
Це, вибачте, добре.
Нічого, добре, будь ласка.
Нам просто треба вже бути в 11:45, з дому десь у 10:45 вийти хоча б якось.
Ну, я розумію, я розумію.
Леночка, а если вы возьмете с собой ноутбук, и мы... Я же не знаю, если мы будем вместе с вами в одной команде в жюри.
Так, а то ж ми завтра будемо складати. Ми ж повинні так зробити, щоб було все нормально. Ну, це ж від нас залежить. Ми завтра будемо складати з вами програму. Тобто ми зробимо так, щоб все було нормально.
Ви будете в різних командах, щоб ви, скажімо так, залишили тих, хто може далі продовжувати бути як членом журі, а ви займалися так. І мені ж теж треба буде бути на конференції трудового колективу.
А як ви?
Ну, точно так же, як і ви.
А, ви теж?
Доручу, да й поїду. Ну, а як?
Ага. Все, я поняла.
Якщо у нас чотири команди, їх чи три, 30, це по 10 студентів. Ну, можна за годину, але як вони доповідати ще будуть.
Ну, от я до того веду, що головне зараз не ставити собі великих завдань, розберемось. Як тільки ми завтра ми закриваємо реєстрацію, відповідно, я попрошу завтра Владислава Олександровича, щоб він вже попередньо створив програму, тому що ми знаємо, хто повинен бути. І єдине, що завтра можуть іногородні ще надсилати, вони ж завжди шлють останній день. Тому, якщо хтось там додасть з іногородніх, то ми організуємо, щоб у них була якась чи окрема секція, і члени журі з ними попрацювали як можна дольше. Тому я ж говорю, завтра ми це все вирішимо.
Микола Антонович, а щодо тесту для заочників?
Чесно, не читав ще. Почитаю.
А вони знають, що вони тест пишуть, ми їм якось знають
Ну, ми їм напишемо про це.
Добре.
Так.
Головне, щоб вони презентації зараз надали. І у них на це завтрашній день залишається. Тому нам треба їм не ламати голову, а зараз вимагаємо, щоб вони надали презентації. Завтрашній день вечором закривається. Тоді післязавтра ми їм говоримо так, що для того, щоб ми вас допустили до захисту, нам треба провести наради. Нарада, вона включає дві речі. Перше – це конференцію, друге – це проходження тесту. Будь ласка, кажіть, що ви. Ну і так далі.
Микола Антонович, а при реєстрації вони ж презентацію не надсилають, вони тільки реєструються і все. Тобто, чи треба ще?
Ні, ну, ну, я думаю, що головне ж це для... Ні, вони не надсилають презентацію, нам не треба презентації. Нам головне, щоб вони зареєструвалися, це раз, а далі це відповідальність наукового керівника.
Ну, да.
Так, ще питання?
Микола Валентинович, а чому не можна, щоб этот, Кулік, этот, Наташа, була секретарем нашого кафедрального собрания?
Ну, все залежить від того, як ви хочете у неї підписати.
Обов'язково?
Якщо ви хочете до неї поїхати підписати, то будь ласка.
А ви що думаєте, що половинка <laughs> приїде до нас?
А що, не приїде?
Ну, тобто, мені здається, з ним простіше домовитися, щоб він підписав вам. А якщо з Наташею, завтра Наташа точно нікуди не приїде, тому що вона після видалення зубів сьогодні буде, скажімо так, не в темі. Що кудись треба їхати.
Ну і буде половинка.
Да. А чого ви проти його, Інна Олександрівна?
Я не проти.
От і все.
Я не проти.
Ні, просто я до того, що він більш мобільний, його простіше буде піймати з підпису.
Ну, Тільки ви скажете йому, щоб він приїхав.
Ні, ну так я звичайно скажу. Да.
Він приїхав. Все.
Все? Добре.
Все.
Так. Тоді гарного вечора. До завтра.
Дякую, побачення.
Да, до побачення.
Ну, до побачення, гарної ночі.